Друзі, вітаю вас у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Перший міський продовжує свою роботу для вас. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, з нашим телеканалом. У нас ще продовжуються постноворічні свята і ось така прикраса. А ми сьогодні про минулі прикраси нашого міста, про пам'ятники хочемо поговорити, про назви вулиць, про таблички, про все. Бо і у дві тисячі двадцять п'ятому році процес деколонізації, декомунізації і е, от все це буде продовжено обов'язково. Як буде продовжено, чим буде продовжено, про все це, у тому числі і про довідник «Герої одеських вулиць», який ще у минулому році, наприкінці минулого року з'явився, ми про це все і поговоримо. Тож будьте уважні, це дуже важлива тема, яка завжди викликає у соціальних мережах, у кав'ярнях, на вулицях, в наших думках викликає а, сперечання. Тож давайте сьогодні і продовжимо про це говорити. В нашій студії Артем Карташов, адвокат і член робочої групи з питань деколонізації при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час напередодні а, всіх цих подій, які і минулому році нас викликали обурення, і я пам'ятаю у соцмережах все це, те, що було. Зараз все це, це продовжиться. двадцять п'ятий рік. А, зараз вийшов довідник про героїв одеських вулиць. Що це взагалі таке? Хто став організатором, співавтором цього довідника? Хто може взагалі почитати цей довідник, чи закритий він, чи відкритий? Взагалі, що це таке?
Дякую вам за запрошення, за запитання. І ну, хочу сказати, що це довідник, оскільки розпорядження голови військової адміністрації як по пам'ятникам, так і по вулицям викликало великий резонанс.
Да.
І багато людей, навіть прихильників деколонізації, хотіли знати мотиви робочої групи, чому вона рекомендувала ті чи інші вулиці або пам'ятники на вилучення з публічного простору. Ну, виникла така ідея розробити довідник такий в доволі простій формі, без якихось великих заумних текстів, да, такий публіцистичний варіант.
Угу.
І до розроблення долучились окремі члени робочої групи і е, люди, які в робочій групі участі не брали, але допомагали нам з матеріалами, або, наприклад, Катерина Мусієнко, голова громадської організації «Робимо вам нерви», перекладає його на англійську мову. Тобто він через деякий час буде доступний англійською мовою, а Влад Балінський з громадської організації «Зелений лист», він, ну, фіксував роботу комісії і також надавав певні пропозиції і допомагав в пошуку інформації.
Угу.
Сам довідник містить декілька розділів. Це передмова, це авторський колектив, це чим керувалась робоча група і що таке взагалі деколонізація, тобто які критерії використовуються, які закони взагалі регулюють це питання, тому що це не один закон, їх достатньо багато.
Да.
І Звичайно, ми торкнулись міфів, тому що після розпорядження з'явилися відверті фейки або звинувачення на адресу комісії там, в більшовизмі, в хунвейбінстві, там, в тому, що ми інтернаціонали і так далі.
Да, да, да.
Ну, на жаль, на такі речі теж треба відповідати, тому що вже ситуація вийшла на міжнародний рівень, і тому ми вирішили також на ці міфи відповісти. І основна, в принципі, така серцевина довідника – це е, інформація з ілюстраціями, з посиланням на конкретні джерела. Тобто, чому ми перейменували певні вулиці і чому на честь певних осіб такі вулиці назвали.
Угу.
Тобто кожен може цей довідник знайти або на сторінках членів робочої групи, або громадських організацій, які долучені були до цього процесу. Це Ветеранс Хаб Одеса, Зелений лист, Об'єднання добровольців Одещини. Також ми будемо його розповсюджувати в електронному вигляді, він тільки є наразі.
Да, да.
В печатному вигляді на сьогоднішній день ми отримали пропозицію від родини загиблого героя Дмитра Лесича, на честь якого названий, перейменований колишній Барятинський і колишній Нахімова провулок. Вони сказали, що зроблять там декілька сот примірників друкованих, і наразі кожен в електронному вигляді може почитати, але ми також плануємо його розповсюдити в такому друкованому вигляді в заклади освіти, в якісь комунальні установи, ну і просто всі бажаючі, якщо їм треба саме там паперовий довідник, наприклад, було приємно, що там директор музею геноциду Павло Козленко висловив прохання, щоб йому такий примірник дали.
Угу.
Тобто ми будемо кожному хочемо, в принципі, плануємо такий довідник надати, але він розроблявся саме в електронному вигляді для того, щоб легше було його поширити, щоб кожна людина в будь-якій точці там України, світу могла його завантажити. Коли він буде перекладений на англійську мову, ми також плануємо переклад на німецьку, французьку і італійську, тому що, на жаль, саме в цих країнах найбільше зараз плодяться маніпуляції навколо процесу деколонізації.
Угу.
І ну, ви бачите, що, в принципі, статті про те, що в Україні там якийсь мовний талібан або ще якісь такі безглузді речі, з'явились саме в італійських і французьких виданнях.
Да, да.
Тому наша задача в тому числі перекласти якісно цей довідник, надати його також і громадянам країн наших партнерів, для того, щоб вони могли об'єктивно, ну, щоб ми були почутими, побачили нашу аргументацію, побачили весь контекст, тому що, на жаль, процес деколонізації наразі завдяки там небайдужим громадянам, в тому числі України, сприймають як якийсь раптовий, істеричний, да, якийсь хаотичний процес. Ну, насправді це не так, тому що, в принципі, з дев'яносто першого року почався процес декомунізації, посилився він після е, початку російсько-української війни в чотирнадцятому році.
Угу.
І зараз, очевидно, ми перейшли до етапу деколонізації, дерусифікації, коли ну, всі маркери руського міра, які, які використовує, скажімо так, Росія, оцю міфотворчість історичну, перекручування історичних фактів як обґрунтування власної агресії, ну, ми маємо прибрати з публічного простору. Тобто і цей контекст, і чіткі підстави, якими ми керувалися, і інформація про біо-, е, певні пункти біографії осіб, які вважались такими священними коровами одеськими, да, які отримали від Росії, від проросійської влади в Україні, від Радянського Союзу монополію на великих людей.
Угу.
От ми описали в максимально стислий інтерактивний спосіб, чому ми прийняли таке рішення.
Ну, взагалі-то, наприклад, Італію, якщо взяти, яка не проходила процес деколонізації, чи можуть вони взагалі нас зрозуміти? Бо, наприклад, якщо взяти там, я не знаю, Індію, яка свого часу пройшла процес відокремлення від Англії, да, і, або інші якісь країни, які свого часу боролися проти колонізаторів, вони можуть нас зрозуміти. Італія, яка, ну, охороняє дуже сильно кожен пам'ятник, для них це історичне надбання і так далі, вони дивляться на нас іншими очима. Вони не завжди навіть розуміють, що у нас іде війна і нам потребують там зброї і так далі. Чи можуть вони у нас зрозуміти у цьому питанні, що ми знімаємо пам'ятники не просто тому, що ми їх знімаємо і викидаємо, і все, ми перечоркуємо там цю історію, і взагалі такого в нас не було. Ми ж цього не робимо. Ми робимо завжди, ну, взагалі інше.
Ну, в даному випадку, скажімо, порівнювати нас з Італією не дуже коректно було би, тому що в Італії вся культура імперська і інших часів, вона національна. Це, це не нав'язана, не окупаційна.
Ну так.
А чи може ми, чи можуть вони зрозуміти, наша задача якісно пояснити.
Угу.
Наша задача дати ресурс, який е, не тільки італійці, а й будь-які європейські громадяни могли би почитати, тобто побачити нашу думку. Якщо буде поставати питання додаткового роз'яснення, тут можна співпрацювати з Міністерством закордонних справ, яке має монополію, да, на сьогодні на, е, скажімо, розповсюдження інформації за кордоном. Тому наша задача – це зробити якісний контент для того, щоб італійці в тому числі могли з ним ознайомитись.
Угу.
Чи зрозуміють вони чи ні, покаже час. Ну і, в принципі, таке міжнаціональне спілкування дозволить зрозуміти, які питання треба більш висвітлити, да, більше пояснити, але все одно треба з чогось починати. І оскільки перші провокації почались саме в Італії, то наша задача в тому числі італійською мовою перекласти цей довідник, дати їм його, ну, в публічному доступі.
Ну і, до речі, цей довідник, звісно, він безкоштовний. У нас кожен одесит, глядач нашого телеканалу, будь-який, яка людина, у якій виникає запитання, а чому так, чому таке, така назва, чому з цим пам'ятником вирішується питання саме так, може його завантажити собі онлайн і у вільний час почитати, і зрозуміти, у чому справа, і зрозуміти, чи він правий, чи він не правий, і так далі.
В ньому тільки те, що вже перейменовано у цьому довіднику, чи там є якісь плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Взагалі, що у двадцять п'ятому році? Чи продовжиться цей процес?
Цей довідник стосується конкретно перейменувань по місту Одеси, навіть не по області, тому що великий масив інформації. По області ми допрацюємо це питання для кожної громади, звичайно, надамо, щоб вони так само мали чим керуватися в майбутньому.
Угу.
двадцять п'ятий рік. Ну, звичайно, змінилось керівництво Інституту національної пам'яті українського. Це абсолютно позитивний сигнал, тому що, як ми бачимо, з усієї державної вертикалі саме Інститут української національної пам'яті виявився найслабшою ланкою, давав суперечливі висновки, уникав незручних питань і як такої підтримки в процесі деколонізації, наприклад, Одеська область не отримала жодної. Тому ну, чекаємо нове керівництво. І, звичайно, ми побачили також, що минуле керівництво от зараз в мережі гуляє, противники деколонізації розповсюджують листи інституту, які там, зі змісту яких виходить, що там конкретні постаті, Бунін, Паустовський і так далі, вони не підпадають під дію закону.
Да.
Ми на це зреагували, тобто всі матеріали робочої групи, і в тому числі цей довідник, направлені в інститут для якнайшвидшого розгляду експертної комісії інституту і перегляду висновків цих, тому що ну, вони явно прийняті без урахування тої інформації, яка була у нас.
Угу.
Це перше. Друге, ну, звичайно, будемо продовжувати працювати над очищенням публічного простору, тому що, хоча, наприклад, рішення по вулицям вже виконується місцевою владою, тобто вона використовує і нові назви. Ми отримали інформацію, що підготовлені пропозиції до ще минулого року були щодо змін міської цільової програми по житлово-комунальному господарству в частині, ну, закупівлі табличок, адресних показчиків.
Угу. Да.
Ми бачимо, що вже на бланках і в роботі місцеві органи також використовують нові назви. Але от що стосовно пам'ятників, то процес доволі повільний. Тобто ми бачимо тільки демонтаж Висоцького на, на сьогоднішній день, демонтаж орденів Леніна, які здійснили самі громадяни. Інші пам'ятники наразі в публічному просторі, тому наша задача, як разом з Міністерством культури та стратегічних комунікацій, якомога швидше вирішити це питання. Також, ну, наразі ми бачимо, що саме чомусь органи місцевого самоврядування були тими, хто, ну не у всій Україні, звичайно, але, зокрема в Одесі, тими, хто протидіяв процесу деколонізації, хто не гребував міжнародними скандалами, тому наразі йде робота щодо внесення змін до закону про деколонізацію, щоб продовжити строк головам обласних військових адміністрацій в питаннях демонтажу, перейменувань і надання їм права самостійно здійснювати такий демонтаж.
Угу.
Тобто ми бачимо, що хоч розпорядження прийнято, але його виконання все одно це органи влади місцевої роблять і е, здійснюють. І ну, ми бачимо, що цей процес йде дуже повільно.
Угу.
Тому, в принципі, якщо було б логічно, якщо приймається розпорядження головою військової адміністрації, то сама адміністрація там має право виконати таке розпорядження, там, звичайно, перемістити ці пам'ятники в якийсь музей. Да?
Угу.
Тобто, в принципі, у нас більшість музеїв є обласного підпорядкування, тому насправді доволі логічно, якби це право було надано.
Да.
Ну і е, наразі, е, в принципі, основне питання – це Одеса, насправді, тому що в області, я хочу нагадати, ще до закону, там Болград, Ізмаїл і інші Рені і інші населені пункти, які мали таку репутацію, да, так скажемо, ватних проросійських, вони, в принципі, не чекаючи закону, перейменували практично всі вулиці, назвали вулиці на честь героїв.
Угу.
І це яскравий показник того, коли громади, не чекаючи російських ракет, не чекаючи там окупації, в принципі, приймають рішення в ногу з часом. На жаль, в Одесі це питання гальмується, ну, ми будемо над цим працювати.
Ну, хтось каже, там просто об'єктів набагато менше, а в нас об'єктів набагато більше, у нас і пам'ятники є, і люди є, які проти, і так далі. І перейменувати там Роздільні це за один день можна все, а у нас не виходить все так.
Ну, дивіться, щодо проти, да, звичайно, завжди немає панацеї, тобто немає закону, який би всіх задовольнив, але демократія працює таким чином, що вона надає інструменти тим, хто проти.
Ну да.
От були обговорення, і можна було висловити свою думку, навести якісь аргументи. Люди цього, наприклад, деякі не зробили, і тому демократія передбачає, що може бути сорок дев'ять відсотків незгодних. Та, тому, тому на майбутнє, якщо, коли, точніше, повноваження голів військової адміністрації будуть продовжені, ну, таке прохання уважніше ставитись до таких речей, якщо є якісь побажання, пропозиції або заперечення, надсилати їх, коли проводить громадське обговорення.
Ну так.
Тому що, але, на жаль, більшість противників, вони просто проти цього процесу, тому маніпуляція на кшталт там когось не спитали або було якесь не таке громадське обговорення, ну, це більше як мішура, да, яка має закрити взагалі небажання проводити дерусифікацію в Одесі.
Ну да, да. Угу. Щодо голів військової адміністрації, от Олег Кіпер наприкінці року давав інтерв'ю, в якому сказав, що дуже така чудна фраза про те, що можна буде повернути старі назви, що він десь помилився, що ви десь помилилися і так далі. Що це взагалі було таке і що він мав на увазі?
Ну, наразі ми отримали вже, тобто він дав ще одне інтерв'ю і чітко сказав, що, ну, тут поставлено крапку, тобто це рішення є, закон виконано.
Угу.
Е, з його сторони органи влади місцевої мають завершити виконання цих розпоряджень, але, в принципі, він повторив те, що висловив на, ну, буквально за декілька днів після прийняття самих розпоряджень, що якщо комусь хочеться милуватися там вулицями або пам'ятниками на честь радянських чи імперських діячів, для цього є Уфа, Москва, Красноярськ і інші прекрасні російські міста, які рясніють цими, в принципі, об'єктами.
Да. Угу.
Тому, звичайно, прикра ситуація, що доводиться вносити ясність в такі моменти, але, ну, я е, бачу, що наразі в особі голови військової адміністрації, в особі державних органів ми маємо союзників в цьому питанні. І, на жаль, у нас повторюється ситуація п'ятнадцятого-сімнадцятого років, коли теж голова військ... обласної адміністрації Михайло Саакашвілі прийняв рішення про декомунізацію, демонтаж пам'ятників, перейменування вулиць, так само йшла боротьба між громадськістю, на стороні якої були всі державні органи, в тому числі на той час керівництво Інституту національної пам'яті.
Угу.
А з іншої сторони була місцева влада, яка то бабушок завозила на громадське обговорення, то, то коли не набрали вони необхідної кількості голосів, там оголошували їх якимись недійсними. Повторюється така ситуація, але, ну, наприклад, по вулицям ми бачимо, що, в принципі, місцева влада вже використовує нові назви, це гарний сигнал, і я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо якомога швидше очистити публічний простір і від пам'ятників.
Ну, ви знаєте, цю фразу «не на часі» ви, мабуть, її чули, ну, найбільше, ніж хто інший. Не на часі зараз перейменовувати, не на часі зараз знімати пам'ятники. Ще одна фраза: не один знятий пам'ятник не допоможе на фронті, аж ніяк. А чи там, а ви спитали військових, які на фронті, mm-hmm. Чи заважає їм пам'ятник? Ось ці фрази вам о, постійно їх закидають, ці фрази і в соціальних мережах, і на засіданнях ради, і, і так далі. Я це бачу і онлайн ми бачимо це, і коли ми присутні як журналісти на засіданнях, ми бачимо, що люди інколи все ж таки намагаються якимось чином зупинити цей процес або, ну, пригальмувати його. З вашої точки зору, чи на часі зараз цим займатися і чому зараз? От у вас є зараз така можливість донести людям коротко і ясно, чому. Бо в довіднику цього, ну, не буде написано, звісно. А ваша точка зору?
Ну, насправді, в довіднику ми в тому числі торкаємось питання от таких маніпуляцій з приводу не на часі, або, ну, там просто дві фрази, не на часі, чи краще чимось би корисним зайнялись.
Угу. Да, да.
В даному випадку, ну, дивіться, від того, що хтось займається деколонізацією, не страждає від цього інші напрямки. Тобто, в принципі, у кожної влади і в кожній країні є багато політик, які е, реалізує ті чи інші органи влади.
Угу.
Тобто те, що існує процес деколонізації, це ніяким чином не впливає на процес обороноздатності, не впливає на функціонування громадського транспорту чи сфери Ж К Х. Тобто в даному випадку е, є наразі закон, ми працюємо в певних часових рамках, є повномасштабне вторгнення, закон викликаний реальною, неуявною якоюсь агресією, реальною агресією Росії, реального використання топонімічного, монументального інформаційного простору як зброї.
Ну так. Угу.
Відповідно, в цих часових рамках ми працювали і ми мали прийняти рішення. Рішення було прийнято, зараз воно виконується. Якщо буде продовжений срок, це питання знову ж таки буде вирішуватись, ми будемо над цим працювати. Якщо хтось вважає, що є важливіші питання, ми нікого не обмежуємо в вимогливості або в участі в інших процесах. Тобто, якщо люди обурені там питанням корупції або охорони культурної спадщини, в Одесі є багато об'єктів, які потребують захисту і руйнуються на сьогоднішній день не через російські ракети, а через недбалість тих, хто має охороняти.
Да. Самих одеситів.
Так, звичайно.
Е, Що стосується військових, ми, звичайно, комунікували з, і з родинами загиблих, і з командуванням, коли приймали такі рішення на честь конкретного військового. Були родини, які не хотіли, да, вулиці називати на честь їх дітей або чоловіків, ми не вправі були е, насаджати їм е, якби свою думку.
Угу.
Е, тому чому, чи допоможе це на фронті? Ну, якщо говорити там, або фантазувати, то якщо переплавити, да, ці пам'ятники на е, конкретне спорядження, на кулі, на якийсь е, інший інвентар, да, металевий, то він може допомогти. Якщо говорити, не фантазувати, а про реальні речі, то це формування публічного простору, яке формує взагалі суспільну свідомість в Одесі. Ну, якщо військові повернуться в міста, <clears throat> де стоять Пушкіни, де стоять Бабелі, <clears throat> ті символи, якими Росія обґрунтовувала свою агресію, ну, я думаю, ну, і ми бачимо це, тому що ми спілкуємося з ветеранською спільнотою, з ветеранами, з сучасними військовими, є різні люди, але в будь-якому випадку це питання для них важливо, а важливіше ще питання для них вшанування їхніх побратимів або конкретних підрозділів.
Так.
Тому е, задача деколонізації – це переосмислення історії, щоб люди повертались в міста, де немає міфологізованих якихось радянських генералів, які усіяні по всій Україні, там Черняховський, Маліновський, там Петров і так далі.
Угу.
А є сучасні реальні герої, військові, які пліч-опліч з нашими військовими, які зараз знаходяться і захищають нашу країну, були пліч-опліч. От, в принципі, це віддання шани і цим військовим, і тим, хто зараз на фронті. Це сигнал, що вони не забуті, це сигнал, що їхній подвиг, він отримує найвищу оцінку суспільства, що виражається в вшануванні у топоніміці. І це найменше, що ми можемо зробити для рідних, які втратили, да, своїх людей. Тому ну, ми більше керуємось питанням меморіалізації військових, з одної сторони, з іншої безпекою. Тобто давно визначено, що деколонізація, дерусифікація – це, це одна зі складових національної безпеки. Тому, звичайно, можуть бути незгодні люди, і реакція на наше розпорядження, в принципі, демонструє яскраво, навіщо потрібна деколонізація.
Ну так.
Люди просто не хочуть іноді е, взагалі цікавитись е, реальною історією Одеси.
Угу.
Тобто послуговуються міфами, хоча ці міфи можна спростувати, да, просто вбивши запит пошуковий Google.
Ну, саме так. Ну і останнє про Пушкіна.
Mm.
Не можу не спитати вас щодо пам'ятника Пушкіна на Приморському бульварі, бо саме він, цей пам'ятник, викликає найбільшу хвилю обурень. Чи буде знятий він, чи не буде знятий, чи просто його закрити зараз якоюсь коробкою, щоб він там очі нам не псував зор і, і так далі. Що буде з ним, з вашої точки зору? Я розумію, що є закон, який зобов'язує його зняти. Ми бачимо, як міська влада поки що гальмує цей процес.
Хоча вона скаже, що це, ну, це вона робить по закону і так далі. Що буде з ним?
Пам'ятник цей також описаний в довіднику, міфи навколо взагалі постаті Пушкіна.
Угу.
Один з них такий, що нібито гроші на його встановлення збирали одесити і встановили спеціально його напроти мерії.
Да.
Ну, і те, і те неправда. Лише третину, менше третини коштів зібрали одесити, інші дала влада і русофільське товариство. Коли його встановлювали, ще мерії не було, там, де знаходиться його спина, да, тобто, так, тобто він навпаки був обличчям до мерії.
Мерія стояла там, де дюк. Да, да.
Цей пам'ятник в двадцять третьому році на підставі рекомендацій Інституту нацпам'яті Міністерства культури та інформаційної політики, так раніше називалось, Кабміном виключений з реєстру пам'яток національного значення. Тобто він втратив статус пам'ятки, статус культурної спадщини і статус охоронний взагалі. Тому наразі це просто об'єкт благоустрою, який можна демонтувати в будь-який момент.
Угу.
З тих документів і відповідей від місцевої влади, які вона надає народним депутатам, то виходить, що вони замовили проєктну документацію на його демонтаж і наразі відбувається її розроблення. Тобто процес іде, і від нашої вимогливості залежить, як швидко він закінчиться, на мою думку, так.
Угу. Дякую вам. Я впевнений, що кожен одесит має зараз дуже унікальний шанс дізнатися свою історію. У нас от три роки, ба більше, з чотирнадцятого року у нас є шанс дізнатися, хто ми такі. Є люди, які продовжують жити у парадигмі «мені хтось розповість» або «мені це не цікаво, як жили мої батьки, я, так і я буду жити». Але дійсно є шанс зрозуміти мою історію, історію Одеси, історію України. І якщо у вас є таке бажання все ж таки не бути динозавром, а розвиватися, дізнаватися якісь подробиці, то, будь ласка, довідник «Герої одеських вулиць». Ми обов'язково в Ютубі зробимо посилання на цей електронний довідник, кожен одесит може його завантажити, прочитати його ввечері за чашкою чаю. Там він не такий величезний, щоб там читати його місяцями. Він доволі короткий і можна зрозуміти, що, як і чому. Хочу подякувати вам за те, що робите, і за те, що прийшли до нас. Артем Карташов, адвокат, член робочої групи з питань деколонізації при Одеській ОВА.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам велике.
І дякую всім вам за те, що були з Першим міським. І залишайтеся з нами. До речі, зустрінемось з вами незабаром і буде набагато цікавіше, бо все ж таки ми повертаємося до робочих процесів і, на жаль, закінчуються свята новорічні, але попереду нове життя. До речі, не забувайте підтримувати наших захисників. Вони роблять все можливе і надможливе задля того, щоб ми жили у мирній країні. Ну а ми з вами зустрінемось незабаром на Першому міському. Знайте, що все стовідсотково буде Україна.